Отже, Автомайдан Київ разом з люстраційним комітетом Майдану провели, за словами учасників, екскурсію в головний офіс Київміськбуду, оскільки в них була інформація, що придбано акваріум живим піском вартістю понад 200 тисяч гривень. І до нас в гості прийшли люди, які прийшли шукати цей пісок у будинку Київміськбуду вартістю 200 тисяч гривень. Це Сергій Бойко, координатор люстраційного комітету Майдану, і Катерина Кувіта, активістка Автомайдан Київ. Тому що зараз багато Автомайдану, Автомайдан Київ сам.
Все вірно.
Отже, представник Київміськбуду звинуватив вас, що ви займалися рейдерством.
Хто перший?
Ну, давай, можливо, я почну. В принципі, дуже цікава ситуація. Невідомі рейдери, які абсолютно представились, показали своє обличчя, назвали себе, на відміну від тих людей, які не пускали нас в будівлю, вони ховали свої обличчя повністю, одверталися і так далі. Тобто там ситуація склалася абсолютно непередбачувана, неймовірна. Ми під'їхали туди із телеканалами абсолютно нормально, щоб провести екскурсію, да, громади Києва. Ми представились для того, щоб перевірити, чи насправді там таке існує. До нас надійшла інформація, що 27 березня був куплений акваріум вартістю понад 200 тисяч гривень за кошти, звісно, Київміськбуду, тобто громади Києва.
Що існує?
І маючи на руках таку інформацію, а також інформацію про те, що недавно порушена кримінальна справа проти керівництва за розкрадання коштів у величезних розмірах, ми вирішили просто провести екскурсію разом з телеканалами, офіційно все подивитися, чи насправді там таке існує. І якби нам одразу просто показали, провели по кабінетах, не розумію, в чому справа відкрити кабінети і показати, що насправді там є. Замість цього були поставлені на вході якісь невідомі люди, які представлялись спочатку охоронною фірмою, з якою має бути заключений договір, потім це представники Майдану, потім ще хтось і ще хтось. І в самому кінці кілька з них були ідентифіковані взагалі активістами самооборони, які під'їхали, як, ви бачите, тітушки, які були в Маріїнському парку. Да, вже наприкінці. Ми викликали міліцію, надалі там вже окрема розмова була. Да?
Пані Катерина, а звідки у вас інформація з'явилася щодо піску для акваріуму вартістю 200 тисяч гривень?
Ну, добрі люди підказали люстраційному комітету Майдану, що таке є.
Я
Так,
Це от
додам.
я думаю, що да.
люстраційний комітет представляє Сергій Бойко. А скажіть, перед тим, як ви почнете розповідати, ви комітет люстраційний співпрацюєте разом з Єгором Соболєвим?
Ні.
Ви окремо люстраційний комітет.
Ми не співпрацюємо. Так. Я трошки поясню. Вітаю, шановні глядачі, вітаю, пане Сергію. Два слова буквально про люстраційний комітет Майдану. Він утворився тоді, коли громадськість, актив Майдану побачили, що не існує жодного законопроекту, не поданий до Верховної Ради і навіть не розробляється, який би відповідав критеріям широкої люстрації. Тобто та люстрація, яку пропонує нам Єгор Соболєв, вона не задовільняє тим критеріям, які висувалися Майданом. Тому було створено робочу групу ініціативну, яка створила з фахівців з юридичного права, які створили законопроект 4570. Він зареєстрований вже в Верховній Раді. Долучалися до розробки цього законопроекту і міжнародні фахівці, проводилося широке громадське обговорення.
Люстрація кого чого передбачає цей законопроект?
Це широка люстрація, вона передбачає люстрацію всіх посадових осіб, всіх рівнів майже, керівників та їх заступників.
За яких саме? Які вчинили що?
Там механізм, там дуже багато пунктів, критеріїв цих, я по-іншому трошки поясню. Є механізм люстраційна декларація. Він надається всім абсолютно особам, які підлягають люстрації. Я як вже казав, це всі керівники, всі посадовці, які знаходяться на керівних посадах, та їх заступники. Перелічати не буду, дуже багато перелічати. Вони мають заповнити цю люстраційну декларацію та надати її люстраційному органу. Тобто це або місцевого рівня, або центрального.
Що має включати ця декларація?
В цій декларації є пункти, їх теж дуже багато. Багато там стосується злочинів проти Майдану, тобто проти протестного руху, який виник в листопаді минулого року. Хабарництво, корупційна діяльність, прийняття незаконних рішень, якщо це про судову владу говорити. Також діяльність агентів інших країн в Україні і так далі.
Ну і от ви, не дочекавшись ухвалення закону, вирішили діяти самостійно.
Там багато дуже всього. Так, ну, ми цей закон подали, він був зареєстрований 26
Березня.
Ми це хто?
березня цього року.
Тому що мають же право.
Це ініціативна група «Люстраційний комітет Майдану».
Ви з якими депутатами співпрацювали, щоб подати?
Там один з депутатами «Свободи», в тому числі Олег Тягнибок, також подавав, я зараз не пам'ятаю точну кількість, там приблизно 5 депутатів.
Ну, зі «Свободи», розумію.
Там зі «Свободи» не тільки, Бригинець, по-моєму, один з цих депутатів, ну, багато хто подав цей закон. Він пролежав 2 тижні в кабінеті Турчинова, навіть не був поданий до експертної ради, яка має передати цей закон до профільних комітетів. Після двох мітингів під Верховною Радою цей законопроект вже потрапив до профільних комітетів.
Ну, дуже важко, дуже важко йде.
Повернемось до сьогоднішньої події біля Київміськбуду, де ви прийшли, стикнулися.
Так, давайте.
Отже, яка ваша мета була, ще раз нагадайте, що ж трапилось?
Як вже казала Катерина, до рук активістів люстраційного комітету Майдану потрапила копія договору на придбання, ось я її можу показати.
Покажіть, будь ласка, якщо є можливість оператору, наблизьте ближче.
Так, копія договору про закупівлю вище згаданого акваріуму з живим піском на 200 тисяч, тут декілька сторінок.
Угу.
Є така сторінка, ну, тут не дуже цікаво. На цій сторінці ми бачимо реквізити та особу, яка підписала. Це віце-президент Київміськбуду Новохацька Світлана Сергіївна.
Ага.
Тут є специфікація, що туди входить. Ну, дуже цікаво.
В акваріум що входить?
У нас,
Ну, зачитайте, цікаво, що туди входить.
тут багато пунктів. Я пропоную, ми сьогодні ввечері викладемо це на нашій сторінці.
Ну, хоч кілька пунктів, що ж туди входить в акваріум.
Так, так, звичайно.
Рибки входять? Угу. Які?
Морська вода, живий пісок, ну це саме цікаво, по 50 гривень за кілограм. Живе каміння по 208 гривень за кілограм. Там різновиди каміння з коралами, синулярія, кераміка. Ну, тут навіть більш цікаво ціни, які вказані за одиницю. Ці документи обов'язково сьогодні викладемо на нашій сторінці lustration.org, так що кожен може буде з ними ознайомитися.
Звідки у вас такі документи?
Я не можу назвати зараз джерело, бо ця людина пов'язана з Київміськбудом і наразі розголошувати не можу її ім'я.
Достовірність документів.
Ну, ми впевнені в тому, що це правда.
Угу.
Єдине, що можна помітити, що тут нема мокрої печатки Київміськбуду, але всі ми розуміємо, що коли оплата йде, наприклад, не по безготівковому рахунку, то створюються саме такі договори, ставиться підпис без печатки, воно підкладається як внутрішня звітність, яка не йде до...
Отже, яка мета ваша була, коли ви прийшли до будинку Київміськбуду?
Перше, ми хотіли побачити, переконатися, так насправді чи ні, є там цей акваріум, чи його нема. По-друге, я хотів ще дуже важливо зазначити річ.
Немає, ви не знайшли його там.
Ми знайшли два акваріуми.
Ага.
Один підходив під опис, але нас запевнили, що він стоїть на балансі. Ми запросили у них баланс, домовилися, що вони нам нададуть всі ці документи, ми обов'язково це перевіримо.
Тобто ви знайшли, але не ті акваріуми.
Але це достовірно невідомо, ті
Нам невідомо.
Ага.
чи ні. Якщо вже говоримо про те, що там відбувалося, ми також захотіли поспілкуватися з Новохацькою Світланою Сергіївною.
А хто це?
Це людина, це віце-президент, керуючий справами.
Угу.
Але її на місці не оказалося, її кабінет був закритий. Тобто якраз до її кабінету ми не потрапили, взяти її коментар з приводу її підпису під цим договором ми не змогли.
Зрозуміло.
І ще один важливий момент. Також маємо факти того, що за останні роки в Київміськбуді було вкрадено майна приблизно на мільярд гривень. Ці факти у нас є, там відповідне депутатське.
Ну, це була заява така міністра внутрішніх справ чи міністерства внутрішніх
Так, міністерство була офіційна заява, вона там на основі депутатського звернення була.
справ? Давайте перервемося, оскільки у нас є на прямому зв'язку телефоном Микола Порейко чи Порайко, власне, колишній голова наглядової ради Київміськбуду. Добрий вечір, пане Микола. Ви мене чуєте?
Доброго вечора, слухаю.
Ви зараз в прямому етері громадського телебачення, журналіст Сергій Андрушко. Скажіть, будь ласка, чи справді Київміськбуд купувало акваріум вартістю 400 тисяч, ой, вибачте,
200.
200, 200.
200 тисяч гривень?
Ну, <laughs> мені про це сьогодні стало відомо, коли громадські активісти приїжджали. Не можу цього підтвердити, нема у нас таких акваріумів.
Ви не можете підтвердити, тому що не знаєте, що куплене.
Ні, тому що я їх не бачив, тих, ні угод, ні акваріум.
Тобто жодних угод, які б доводили ось цю угоду нам щойно продемонстрували, яка начебто говорить про те, що купили акваріум вартістю 200 тисяч гривень, ви не знаєте, так?
Так.
А скажіть, будь ласка, ще одне питання. А чому, на вашу думку, який відсоток організації Київміськбуду належить Київській міській раді, а скільки приватним власникам?
80% акцій належить громаді міста Києва, яку представляє Київрада, 20% міноритарним акціонерам, приблизно 1500 акціонерів.
А всі 20% кому саме належить?
Приблизно 1500 акціонерів. Це і працівники з будівельної галузі, і комерційні структури, ну ті, що були в процесі приватизації, це вже було давно.
А з усіх 20% є ну, якийсь відсоток, там 15%, 10%, що володіє якийсь один?
Ні, немає.
Немає. Тобто найбільший який відсоток?
Це дуже мало. Це найбільше, якщо я зараз не помилюсь, десь 2,5.
Да. І хто володіє ось цим відсотком?
Ну, якась комерційна структура, не можу вам сказати, яка от буде витяг з реєстру.
Ви навіть не знаєте, яка комерційна структура володіє акціями підприємства, яким ви керуєте. Які ви...
Ні, тих, що 2% не просто назву цієї структури.
Хто?
Та структура, яка має 2% комерційних підприємств, не пам'ятаю її назву, так щоб не помилитися, мабуть, не пам'ятаю.
Так. Зрозуміло, не пам'ятаєте назву. Добре. А скажіть, будь ласка, чому, якщо 80% акцій належить Київській міській раді, чому немає інформації на сайті Київміськбуду про те, що саме купує Київміськбуд, щоб це було публічно розміщено на сайті Київміськбуду?
Ну, то, по-перше, це не передбачено законом. Київміськбуд – комерційне підприємство, публічне акціонерне товариство приватної форми власності. Воно відає всім своїм майном, коштами на підставі закону про акціонерні товариства. І як і інша комерційна структура будує, купує, продає і так далі. І така звітність не передбачена, щоб на сайті вивішувати всю комерційну діяльність, яка за законом, до речі, може бути конфіденційною.
Скажіть, кілька днів тому Міністерство внутрішніх справ зробило от таку заяву чи інформацію поширило про те, що вони викрили корупційну схему розкрадання майна Київміськбуду на 1 мільярд доларів. І туди в ці корупційні схеми були залучені колишні посадовці адміністрації гривень чи доларів, адміністрації президента, Державного управління справи при адміністрації президента, Київміськбуду.
У нас гривень.
Ви як можете прокоментувати?
Ну, про те, що Міністерство внутрішніх справ щось викрило, мені нічого не відомо. Я сподіваюся, в Україні презумпція невинності нікуди не поділась. Була опублікована інформація, що ведуться слідчі дії на підставі звернення депутатського щодо можливих зловживань посадовцями. Така інформація справді була, але це питання до працівників органів внутрішніх справ, а не до нас.
Ну, для вас це стало новиною, що от відбувалися якісь корупційні схеми, начебто в Київміськбуді на такі величезні суми.
Для мене стало новиною коментар таких подій, оскільки у цій заяві звучало, що Київміськбуд, керівництво Київміськбуду реалізовувало якусь власність, яка належала громаді міста Києва, а я можу абсолютно авторитетно стверджувати, що на балансі підприємства немає жодної будівлі, жодної нерухомості, яка би належала громаді міста Києва. Тому коментар дуже не і не було.
Уже немає чи і не було? І не було.
Громаді міста Києва належить 80% акцій, які виражені в грошах на 16 мільйонів гривень статутного фонду.
Угу.
Всі інші господарські підприємства, те, що підприємство має, це його господарська діяльність, і будівлі, і квартири, які будуються і продаються. Ну, все повністю, це все належить підприємству.
А скажіть, будь ласка, от зараз в студії зі мною сидять Сергій Бойко, координатор люстраційного комітету Майдану, та Катерина Кувіта, Київ, Автомайдан Київ, які були сьогодні у вас в будинку Київміськбуду, на екскурсію, за їхніми словами, вони прийшли. І, власне, така екскурсія, судячи з відео, яке ми бачили, відбулася. Ви показували, ну, тобто ви, я так розумію, шукали ось цей акваріум вартістю 200 тисяч гривень. Якийсь акваріум був знайдений. То чи саме цей акваріум, чи інший акваріум? Взагалі, можете прокоментувати візит сьогоднішній?
Ви хочете, щоб прокоментував візит?
Можете прокоментувати от візит сьогоднішній, він вас здивував, не здивував представників люстраційного комітету Майдану та Автомайдан Київ, які шукали акваріум за 200 тисяч гривень?
<laughs> Як? Ну, ми поспілкувалися з активістами. Я знаю, що в кабінеті голови правління є акваріум, якому років, я не знаю скільки, може 10, може більше. Він там стояв як мінімум при трьох попередніх керівниках холдингу, тому вони бачили цей акваріум. От. Стосовно здивував, ну дещо здивував, тому що ми завжди готові спілкуватися з громадськістю, з журналістами, а якесь там протистояння, яке на вході в холдинг відбувалося, воно, як на мене, не зовсім коректне, бо люстраційний комітет і господарюючий суб'єкт, комерційна структура, це, як на мене, поняття дещо різні. От. І молоді люди залишили мені ознайомитися з тими документами, які пропонуються, чи у вигляді законопроекту, чи щось таке. От, можу сказати, що двома руками підтримую все, що там написано. Інша справа, що зразу в преамбулі цих документів написано особа, котра претендує на заняття якоїсь посади, чи займала посаду там в органах влади, то, на жаль, я і не займав цей період посад, і не планую нічого займати, тому не розумію, як управлінський персонал комерційної структури має реагувати на подібні прохання.
Пане Микола, от є заява, яку начебто оприлюднили, що Київміськбуд назвало людей, які сьогодні приходили до будинку
Рейдер.
рейдерами. Вибачте,
Невідомими рейдерами.
З них 15 дівчат і 5 хлопців.
вилетіло слово. Рейдерами. Чи підтверджуєте ви, що це справді, на вашу думку, були саме рейдери? Чи це неправдива інформація?
Ну, справа в тому, що я ще після того, як поспілкувався з активістами, ще виходив на майданчик і спілкувався з журналістами, і саме це коментував. Тому у нас в країні багато що з ніг на голову ставлять. Так, всякі терміни, особливо такі, що підпадають під ознаки кримінального злочинства, так, то їх мають вживати ті люди, котрі займаються цим.
цією справою. Тобто в даному випадку правоохоронці, там, судові органи. Тому як я можу сказати, що це були рейдери, якщо приїхали громадські активісти, принаймні так представили, поспілкувалися.
Отже, громадськість, так, а не рейдери. Зрозуміло. Ще одне питання. А хто тоді ті люди?
Ну я, чесно кажучи, не вірю, що це молоді люди, які були, що вони могли щось захоплювати. Те, що в них може бути викривлена інформація стосовно Київміськбуду, це можливо, а все інше це від лукавого.
Отже, спростували інформацію, це були не
Так.
Ну і дуже добре.
рейдери, громадськість.
І на тому дякую.
І ще одне запитання. Хто ті люди спортивної зовнішності, які зустрічали громадськість на вході до Київміськбуду? Які досі перебувають, вони й досі перебувають у фоє будівлі Київміськбуду?
Дивіться, в Київміськбуд, будинок, який знаходиться на вулиці Суворова, не повністю належить нашій компанії, лише його половина. Так, знаходиться і телебачення, і багато інших структур. Загалом десь близько 500 чоловік одночасно працює, і холдингова компанія відповідає за приміщення, так і за безпеку тих людей, які там працюють. Є охоронне підприємство, з яким у нас є угода, вони забезпечують прохідність, там, пропускну систему і так далі. Тому це питання до правління компанії, вони організовують роботу. Я вам, на жаль, нічого з цього приводу не можу сказати.
Чи правильно, пане Миколо, чи правильно я вас розумію, що ці люди в цивільному, які стоять на вході і досі перебувають, їх кілька десятків, не мають жодного відношення до Київміськбуду? Ну і до того, що їх Київміськбуд запросив з якоюсь метою, наприклад.
Ні. Ви розумієте неправильно, так не сказав. Я кажу, що в нас охороною займається підприємство, з якою є угода, і вони забезпечують порядок і пропускну систему в холдинг.
Тобто,
Тому чи вони це роблять, чи хтось інший, я вам просто не можу цього сказати, бо це не моя компетенція.
зрозуміло. Тобто ви не знаєте, це охоронці, яких запросив Київміськбуд, чи це невідомі люди, яких не запрошував Київміськбуд?
І Київміськбуд має тільки одну угоду з охоронною структурою. І інших нікого Київміськбуд не запрошує.
Ну ці люди відносяться до цієї охоронної структури Київміськбуду?
Не можу вам сказати.
Не можете сказати. Добре, дуже дякую. Отже, з нами на зв'язку телефоном був Микола Порейко, який люб'язно погодився дати відповіді на всі запитання, які я поставив.
Хотілося б прокоментувати.
Отже, я нагадаю.
Хотілося б прокоментувати саме на рахунок цих молодиків. Там була дуже цікава ситуація, коли ми під'їхали, вони вже нас зустрічали, і свідки, які перебували біля входу в Київміськбуд, за там, 15 хвилин до нашого приїзду спостерігали дуже цікаву картину, як представники, схожі на представників самооборони Майдану, тобто в камуфляжі, Десь по підворотнях перевдягалися у такі сірі накидки, в яких знаходилися потім, і молодики, яких вже ми застали на вході. І це відбувалося буквально за 15 хвилин до нашого приїзду.
Тобто ви це бачили на власні очі?
Ми, ні, це свідки, які просто знаходилися біля входу, ми з ними спілкувалися, вони нам розказали, що от щойно бачили таку дивну картинку, коли там за 15 хвилин збіглася оця охорона Київміськбуду.
Свідки говорили.
До речі, там представився як начальник охорони Київміськбуду людина, яка відповіла, що це представники, що вони найняли охоронну фірму, і вона надала оцих от саме людей.
Угу.
Тому ну, дуже, дуже, дуже мені цікава така ситуація.
Ну, люди,
Напевно, хтось їх повідомив, що ми їдемо. Якщо їм нема чого приховувати, нащо виставляти 30 осіб в ряд, в три ряди перед нами і виштовхувати, хоча ми представлялися як громада Києва, я показував свій паспорт, прописку, що я як членом громади Києва маю право подивитися на ту компанію, якою володіє громада на 80%. І мені от дуже, ну, хотів би ще раз поспілкуватися потім особисто з паном, яким чином громада Києва володіє 80% акцій компанії, при тому не володіє жодною часткою майна, яке перебуває в цій компанії. Ну,
ну, ви можете цим поцікавитись, надіславши запит або запитавши напряму, який план дій у вас далі?
Ну, так і сказав.
Ви знову будете приходити в Київміськбуд, чи будете приходити в інші будинки,
ні.
Давай. План дій у нас величезний.
до інших організацій?
Якщо це стосується лише цього, це лише маленький мікропроект, екскурсійне бюро при люстраційному комітеті.
Угу. Вибачте, екскурсійне бюро при люстраційному комітету Майдану?
Люстраційному комітеті, да, це спільний проєкт Автомайдану Київ і Люстраційного комітету Майдану.
Що це таке?
Да? Тобто це ну так, в лапках.
Це в лапках екскурсійне?
Тобто це
Тобто ви будете, маєте на увазі, приходити в такі будинки, як на екскурсію. Я правильно розумію?
абсолютно вірно. Якщо ми будемо отримувати будь-яку інформацію стосовно того, що в якихось державних підприємствах, там, в державних органах влади скоюються якісь корупційні схеми, так, ми будемо перевіряти цю інформацію, їхати до них з отакою абсолютно нормальною екскурсією. Так? Це не буде жодних і розмови про рейдерські захоплення і так далі. Це все повна нісенітниця. Активісти, телеканали, приїжджаємо і дивимось.
І яка мета? От що ви хочете з цим досягти?
Прозорість. Прозорість – це найперше, тому що, в принципі, вся ця ситуація, яка призвела до трагічних подій там на Майдані і так далі, Не кажучи вже про чіткі злочинні схеми дій влади, це непрозорість, коли люди не розуміють, що коїться всередині установ. І нехай 80% тої інформації, що ми отримуємо, не підтверджується, та це добре. Ми будемо задоволені, якщо ми приїдемо, побачимо, що те, що нам повідомили, це неправда, що там прозорі схеми, люди працюють, тому що кожен із нас платить податки. Я хочу, щоб моя держава працювала якомога ефективніше. Я хочу платити податки і так далі. Але я у відповідь хочу отримувати абсолютну прозорість від владних структур. Саме цей меседж. І тут вже питання стало вже не цього акваріуму, де вже біс із ним. Нехай навіть це неправдива інформація, але питання підходу, питання зачинених дверей, питання ось тих невідомих людей і так далі.
Чи правильно я зрозумів, що у вас вже є список, куди б ви хотіли прийти на екскурсію?
Є.
Є.
Є?
Є.
Є.
Але
І коли наступна екскурсія? І до кого?
ну, саме з питань безпеки та ефективності нашої діяльності ми цей список не оголошуємо, щоб не дати можливість тим об'єктам підготуватися до нашого приїзду.
Секрет.
Але цей список є, я сподіваюся, що ми ще багато поїздимо, багато побачимо.
Я думаю, засоби масової інформації будуть відстежувати за вашими екскурсіями, а мирними екскурсіями, сподіваюсь. Отже, нагадаю, що в нас в гостях був Сергій Бойко, координатор люстраційного комітету Майдану, та Катерина Кувіта, представниця Автомайдану Київ.
Майдану.
Дякую за те, що прийшли до нас. І до побачення.
Дякую вам.
Дякую вам.